Всім вам миру Божого. Для чого потрібно вивчати Біблію? Для того, що, знаєте, на протяжении всього людства, відколи Бог створив цю землю, створив людей, створив все, цей всесвіт, на протяжении цього всього существувала релігія. І знаєте, що розвиток і процвітання залежить від релігії. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа в свій дім, в своє життя, в своє серце, то і розвиток буде шикарний. Буде, знаєте, розвиток буде благословенний. Чому Європа, наприклад, вона така розвинута? Тому що вона з самого початку була християнська. І тому от вона така розвинута. А чому от, в різних там регіонах, да, чому нема розвиття, чому воно все стоїть, відстає від Європи? Тому що там існує релігія. Бо яка релігія, така і буде цивілізація. І от як коли до влади, наприклад, приходять люди і починають устанавлювати свої закони, переписувати історію. І от як, наприклад, це робили у нас, да, Сталін, Ленін, коли прийшли, вони стали вести дуже велику боротьбу з християнами, переписувати історію, що, наприклад, землі мільйони років, а Біблія говорить, що землі 6 тисяч років, що не було потопу, а Біблія говорить, що був потоп. І за що був потоп? За гріхи. А якщо не було потопу, то і гріхів не було, правильно? І переписали історію те, що людина, вона не створена Богом, а створена від мавпи, від животних. І тому таке обольщення, такий обман происходит на планеті. І тому, знаєте, Бог прийшов на цю землю в образі Ісуса Христа, Він создав церковь, Він церковь помістив на землі. Для чого? Для того, щоб церковь могла просвіщати всіх людей, народи. Вот.
І тому нам треба вивчати, знаєте, Біблія, вона як документ. І тому от, Бог нам дав цей документ, щоб ми не жили в прокляттях, щоб ми нічого не убавляли з цього документа і не прибавляли. Чому? Чому у нас ідуть війни на землі? Чому люди знаходяться в таких прокляттях, в таких болезнях? Тому що людина, вона убавляє і прибавляє. Чому Бог, він наказав фарисеїв, книжників, чому Ізраїль був розрушений? Чому Бог наказав ізраїльський народ? Чому наказав перший світ? Із-за гріхів. І тому Бог, він накаже цей світ, тому що люди, вони відійшли від Слова Божого. Вони додають і убавляють, і слухають оцих всіх обманщиків, сказочників, які придумують і переписують історію. Тому треба вивчати єдиний документ – це Біблію. І я вас запрошую в живу церкву, де вивчається цей документ, де соблюдається цей документ і по якому потрібно жити. Я вас запрошую, приєднуйтеся, напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас береже. Амінь.